Амфіштапроденс Вімблстейв.
When I fish, when I fish the problem say. Не бойся добавлять, там е, це по формі може бути. When I fish the problem say. Little feel fights to the to the last one, yes. Скарабідл, Саша, коротше, я поняв, що наші уроки з тобою англійської мови трішечки затягуються.
Юр, та я тобі кажу, мені треба вже знати англійську до завтра.
Блін, точно. Тоді. з- О, тоді знаєш що? Ой, прикольно запах. Тоді знаєш що? Тоді держи цю штуку, попрактикуйся в буквах, читай тільки вголосно, поки я не прийду, поняв? Давай.
Автомагічне аерозоле повітря.